Надійний та комфортний Lexus L S чотириста шістдесят дві тисячі восьмого року.
Cause of the noise they pour over my mind, I cannot hear my voice.
Авто на повному заряді. Був завезений через сірого дилера новою та у дві тисячі дев'ятому році був куплений в автосалоні. Мав лише декількох власників, які дуже бережно з ним ставились. Має авто сто дев'яносто три тисячі кілометрів пробігу, чотири і шість бензиновий двигун та автоматичну коробку передач. І я вам пропоную розглянути його детальніше. Авто має передні та задні парктроніки, камеру заднього виду у дуже гарному візуальному стані, оригінальні диски, електропривід багажника, вкруг у нас на дверях дотяжки. Виглядає все дуже солідненько. І був фарбований передній та задній бампер. Тож давайте я вам покажу його функції всередині. Салончик у нас шкіряний, у дуже гарному стані, немає ніяких нюансів, електрорегулювання з масажем передніх сидінь, центральний підлокотник, підігріви, охолодження, підстаканники, підкурювач, попільничка, екранчик, клімат, все працює дуже чітко. Автосвітло, автодощ, мультируль з голосовим керуванням, круїз-контроль, утримання в полосі. Тут у нас три пам'яті положення сидіння водія, центральний замок, електросклопідйомники. Дуже гарні такі дерев'яні вставочки у нас по салончику. І давайте заведемо. Авто у нас заводиться кнопкою старт-стоп. Екранчик працює, клімат працює. На приборці у нас немає ніяких помилок, все працює дуже чітко. Також у нас є тут люк, все виглядає дуже гарно. Позаду у нас салончик виглядає ось так. Є у нас підігріви, підлокотник. Також у нас є попільнички в дверях.
Шкіра у нас не подерта, все дуже гарно збереглося. Ось у нас дотяжки. Багажник у нас, як я вже вам і казала, на електроприводі. Все працює чітко, в багажнику дуже багато місця. Тож я запрошую вас до нас на авторинок на тест-драйв цього авто. Ви можете його оформити в лізинг терміном від шести до тридцяти шести місяців. Також можете оформити в кредит. І у нас ви це все можете зробити дуже швидко. Ми знаходимося у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять та працюємо кожного дня без вихідних.